Баатор або 9 кіл пекла, Авернус, Діс, Мінаур, Флегет, Стигія. Фух, так, стоп, стоп. Про що це ми? Давайте по порядку. Тут ніби говоримо зазвичай про Лігу Легенд, а поняття зовсім незрозумілі. В цілому я можу себе віднести до категорії геймерів. Певне, що сьогодні у нас доволі багато клопотів та викликів в житті. Але ігри, беззаперечно, це цілий окремий розділ мистецтва та культурний спадок майбутнього. Тому раз по раз, так чи інакше, нам хочеться занурюватись в ігрові світи, гарно пропрацьовані, деталізовані, побудовані за власними правилами, приміряти на собі роль вигаданої або ж реальної персони, слідувати розвитку персонажа та переживати з ним усі труднощі буття і вибору. Мій власний ігровий досвід, мабуть, що навіть менший по об'єму, ніж типова ігрова бібліотека Діда 30+. Взагалі, раніше, як, що спіратили, що записували на диски в ігрових клубах, в те переважно ти і грав. Всілякі медалі за відвагу, Battlefield, Warcraft, Need for Speed і тому подібне. Насправді, сьогоднішня тема відеоролика для мене справжній виклик, тож і розкриватиму тему максимально просто для початківців-дізнавачів неосяжних світів підземель та драконів. Навіть якщо безпосередньо в дану настолку ви не грали, не пересікатись з її відголосками було би просто неможливо. Фрагменти з голлівудського кіно, задизайнені в стиль РПГшки, анімешки і так далі. Останній яскравий приклад розуміння, про що ДНД і з чим його їдять – новий Baldur's Gate, що наробив знатно шуму та зумів в себе закохати навіть і таких нефанатів жанру, як я. Ні геймплей, ні стиль, ні спосіб подачі не подобаються першу годину, другу, десяту. А потім ти не помічаєш, як награв вже близько 30 годин і хочеться ще і ще. Навіть без елементу кооперативу в тебе добре пропрацьовані персонажі, головні та другорядні, можливість розвивати стосунки з ким завгодно і як завгодно. Та боже, можливість робити в грі все, на що вистачить фантазії. Це особливе відчуття свободи після коридорних ігор, де ти не маєш права відхилитись від сюжету чи геймплею, запланованого розробниками, де тебе карають за будь-який невірний крок. В тій же брамі Балдура невірних кроків просто не існує. Є твоє бажання, дія і наслідки, а хороші вони чи ні, це вже з якої точки зору розглядати. І так, сьогодні ключова тема відео все ж про пекло. І так воно дещо інше від біблійського, хоча й має певні відсилки та схожості. Річ у тому, що в каноні ДНД пекла мають свої рівні, власних мерзотників вищого гатунку та правила, за якими ці кола пекла існують. Літератури та першоджерел, не говорячи вже про всілякі відеоролики на ютубі, достатня кількість, і краса всесвіту в тому, що його можна як трактувати по-різному, так і доповнювати власними фантазіями. Але ми пройдемося строго по канону, коротко описуючи кожен з аду, як того вимагає тема відео та бажання замовника. Брука, дякую, друже, за роботу.
І так, на меті я не маю робити відео перепечатку фендому, тож, як і годиться і водиться, серед прихильників розбавлятиму канон краплею власної фантазії. У темних просторах бездни існує місце, що холодить душу своїм безжальним жахом – Баатор і його перше коло – Авернус. Тут розпочинається шлях приречених душ, що потрапили в пастку пекла, царство нескінченної війни та безодні страждань. Авернус – пустеля, залита кривавою загравою вічної битви, небо постійно палає від блискавиці вогняних потоків, що сходять на безкраї рівнини, з чорним камінням та залізними пагорбами, де не кинеш погляд, лежать залишки колись величних міст, зруйновані катастрофічними боями і ржавіють колосальні військові машини, занедбані в цій невблаганній землі. Тут правлять девіли, демонічні створіння, вічно затягнуті у велику криваву війну з демонами безодні, лють яких така ж нестримна, як і вогонь під ногами. Армії диявольських воїнів без кінця марширують по спалених полях, готові в будь-який момент зустрітися в смертельному поєдинку з ворогами. Їхні командири – зрадливі та хитрі лорди Баатора, кожен з яких плете свою власну павутину інтриг, намагаючись просунутися в ієрархії пекла. Серед цих кривавих земель панує жахлива постать Заріель, падший ангел, що став могутнім лордом Авернуса. Колись вона була палким борцем зі злом, але тепер її душа отруєна ненависті та жагою влади. Вона командує величезними ордами в цій нескінченній битві, підкріплена власною злобою та демонами, яких вона підкорила. Авернус – це не просто поле бою, це жива пастка, що пожирає душі тих, хто наважився кинути виклик пеклу. Тут самі землі можуть зрадити, розколотися під ногами та поглинути безслідно. Криваві ріки в'ються серед гір, опутуючи їх, мов чорні змії, наповнені стражданнями душ, загублених у цій вічній війні. І все ж у цій жахливій пустелі іноді з'являються гості серед живих, шукачі слави або смерті. Вони приходять сюди в пошуках стародавніх артефактів, угод з дияволами або з надією врятувати тих, хто потрапив у полон безнадійної війни. Мало хто з них повертається назад, бо навіть сама земля Авернуса поглинає мандрівників, перетворюючи їхні рештки на частину нескінченної мозаїки страждань і хаосу. Дис або ж Діс – друге коло Баатора. Це царство нескінченного металу та каменю, де сама земля живе під тиском тисячоліть гріхів та інтриг. Тут не знайдеш пустель чи вогняних рік, як в Авернусі, натомість усе коло вкрите велетенським містом Диспатером або Диспатером. Високі вежі, збудовані з чорного заліза, стягуються до похмурого неба, де ні сонця, ні місяця ніколи не видно, тільки темрява, розсічена час від часу блискавками зеленого і фіолетового світла. Мури міста наче виросли з самої землі, створені з розплавленого металу, холодного й гострого, як лезо клинка.
Вони відбивають ледь видимі постаті тіней, що рухаються, ніби жива структура під поверхнею цього металу. Місто живе своїм власним життям. Його вулиці – це лабіринти, які змінюють своє положення, зводячи з розуму кожного, хто наважився стати на шлях пошуку виходу. В самому центрі стоїть неприступна цитадель Диспейтера, правителя цього кола, лорда параноїка, який завжди ховається за стінами своїх твердинь. Він спостерігає за всім із висоти своїх залізних веж, оточених численними шпигунами та прислужниками, завжди готовими до зради. Тут кожен крок наповнений страхом і підозрою. Інтриги – це основна валюта цього кола. Демони, дияволи та інші створіння постійно плетуть хитромудрі змови, прагнучи обійти одне одного в боротьбі за владу. Брехня тут не просто інструмент, а мистецтво, яке вдосконалюється віками. У лабіринтах Дису мешкають душі приречених, що завжди перебувають на межі паніки і відчаю. Вони губляться у вулицях, не розуміючи, що виходу немає, їхня доля блукати вічно, слухаючи лише ляскіт залізних воріт та відлуння кроків невидимих стражів, які можуть матеріалізуватися в будь-який момент. Повітря Дису просякнуте металевим присмаком. Тут немає вітру, лише гнітюча тиша, що важить більше за будь-який шум. Навіть самі стіни, здається, стежать за кожним рухом, якби вони мали очі. Інколи можна почути, як вони шепочуть, незрозуміло, чи це справді голоси, чи просто страхи, що виповзають з душ, що потрапили в це коло. Дис – місце, де кожна дія, кожне слово може бути останнім кроком. Тут панує вічна гра за владу, де навіть найсильніший може впасти під тиском своїх власних хитрощів. Так от, чим дальше, тим глибше, тим, бляха, більше нагнітається, не правда? Третє коло Баатора, Мінорус, відкривається перед очима як нескінченна отруйна пустеля, де земля, немов розплавлений метал, палає вогнем від надміру жадібності тих, хто населяє це пекельне місце. Повітря насичене густими, задушливими газами, які здавлюють груди кожного, хто ризикнув ступити на цей спопеляючий край. Відстань мерехтить від пекучого вітру, що проносить отруйні вихори, розрізаючи застигле небо, яке несе в собі нестерпний сморід кислоти та вогню. Тут, серед чорних гір і кислотних боліт, що змушують тріщати кістки, підносяться величезні вежі з чорно-золотих металів, які блищать у зеленкуватому світлі. Руїни стародавніх міст склепів поглинаються бездонними болотами, а тунелі, що ведуть під землю, сповнені жадібними демонами, які очікують на тих, хто зважився наблизитися до багатства, що ніколи не належатиме їм. Над усім цим панує Мамон, архидиявол Міноруса, втілення жадібності. Його вежа, викладена золотими пластинами, підноситься до хмар, але сама вона видається порожньою.
Всередині відлуння стогонів і плачу душ, що колись були багатими і могутніми. Тепер їхні душі пожирають ненаситні примари, які тінями пробігають уздовж стін. Все тут збудовано з думкою про одне – збирати, володіти, але ніколи не мати достатньо. Пісок, в якому ховаються змії з металевими лусками, шипить від кислоти, що капає з неба, обпікаючи шкіру і пронизуючи тканину душ. Довгими рядами страждають грішники, зв'язані ланцюгами золота, які розривають їх тіла під власною вагою. У їхніх очах палає ненаситна жадоба, їхні руки тягнуться до скарбів, що мерехтять за кілька кроків, але вічно вислизають з їхніх пальців. Третє коло Баатора – це місце, де кожен бажає більше, але отримує лише біль і вічне спустошення. А Мамон сміється над ними з висоти своєї золотої вежі, задоволений своєю вічною владою над жадобою. Четверте коло Баатора – Флегетос. Це вічна розпечена кузня, де сама реальність горить у нестримному полум'ї. Тут не існує ночі чи дня, лише нескінченний червоний сутінок, де небеса пронизані зловісними блискавками, а важкий дим повільно змішується з гаром, обпікаючи легені кожного, хто насмілиться вдихнути його. Скрізь тече розплавлена лава, яка, наче вогняні річки, повільно сповзає з палаючих гір, випалюючи все на своєму шляху. Мов великі змії, ці потоки обвивають, спопиляючи ландшафт, звиваючись з бездонними кратерами, з яких вириваються стовпи полум'я. Гігантські скелі, що нагадують застиглі відлуння вибухів, підносяться до неба, сягаючи своїми загостреними вершинами хмар, насичених отруйним димом. У Флегетосі живе сам вогонь. Його язики лижуть землю, скелі і навіть повітря, живлячись люттю й ненавистю тих, хто тут опинився. Це місце – царство нестримних пристрастей, де вогонь пожирає душі грішників, які колись палали від жорстокості та ненависті. Вони постійно горять, але полум'я не приносить їм смерті, лише безкінченний біль. Далеко на горизонті височіють палаци, виготовлені з чорного скла та обсидіану, освітлені лише полум'ям лавових річок. Ці палаци належать архидияволу Флегетоса, вогняній леді Фірні, чиї очі світяться червоним, немов дві гарячі вуглинки. Вона править з величезної тронної зали, де полум'яне море служить підлогою, а стіни складаються з застиглої магми. Під її поглядом грішники згорають зсередини, відчуваючи, як їхні пристрасті перетворюються на паливо для вічного вогню. Флегетос – це не просто місце вогню, це втілення нищівної сили пристрасті, що спопиляє все на своєму шляху. Душі тут засуджені горіти без перестанку. Кожен їхній крик – це вічне відлуння розпачу, яке розчиняється в реві полум'я, залишаючи після себе лише попіл.
П'яте коло Баатора – Стігія. Відкривається як світ нескінченного льоду. Це місце, де панує вічна зима, а небо постійно вкутане темними хмарами, що видаються застиглими, ніби підвішені в просторі вічності. Льодові вершини підносяться до чорного, беззіркового небосхилу, а під ногами простягається замерзле море, річка Стікс, що перетворилася на величезне крижане поле. Повітря тут важке та густе. Кожен подих приносить з собою гострий біль, неначе холод пробиває наскрізь і перетворює кров на лід. Льодяні брили, немов уламки гігантських айсбергів, плавають на поверхні Стікса, стикаючись одна з одною, створюючи скрегіт, що відлунює як крики загублених душ. У крижаних глибинах замерзлого моря видно постаті. Це ті, хто за життя був уособленням люті, насилля та жорстокості. Вони лежать у крижаних тюрмах, приречені на вічне замерзання в своїй ярості, без можливості вирватися. Їхні обличчя застигли в масках гніву та відчаю, але їхні руки і ноги безсилі ворушитися. Холод тут – це не просто температура, це кара, яка стискає душі, пригнічує волю, перетворює всі пристрасті на лід. Посеред цього пекла криги на троні з чорного льоду править Левістан, архидиявол Стігії. Його обличчя подібне до вирізьбленого з найгладкішого кристалу, відображає відбитки блискучих льодових відтінків. Його трон стоїть на вершині замерзлої гори, оточений мовчазними велетнями з льоду, що охороняють його царство. Його очі – це палаючі точки у безмежній сніговій порожнечі. Стігія – місце безмовної холодної люті. Тут гнів не палить, не вибухає вогнем, а перетворюється на крижаний вир, що поглинає й сковує, змушуючи тих, хто колись був сповнений жорстокості, назавжди застигнути у власній безпорадності. Вони приречені, приречені на вічність у льодових обіймах, вмираючи й відроджуючись від холоду знову і знову, але ніколи не відчуваючи спокою чи тепла. Шосте коло Баатора – Малболг. Це світ нескінченного страждання і безперервної агонії, де земля – це не ґрунт, а жива плоть. Весь ландшафт Малболгу нагадує велетенську перекручену людську шкіру, пробиту металевими шипами та кривавими виступами. Гори тут не кам'яні, це горби з раненої плоті, що стікають темною густою кров'ю, яка вивергається з глибоких ран, перетворюючись на ріки смерті, що в'ються по цьому пекельному світу.
У повітрі постійно витає сморід гнилі та крові. Це місце втілення безкінечного болю, де страждання ніколи не припиняється. Ну, в принципі, як і всюди, але тільки різними методами, так? Небо Малболгу нависле і похмуре, воно наче покрите важким свинцевим куполом, звідки час від часу вириваються вогняні комети та блискавки, які влучають у зранену землю, відкриваючи нові глибокі язви. Ці спалахи світла на мить освітлюють в'язнів цього кола. Їхні тіла викривлені та спотворені, вони кричать від болю, їхнє існування перетворене на безкінченний цикл агонії. Кожен крок по живій землі ранить їх, а кожна подряпина виливає нові ріки крові. Велетенські демони-охоронці патрулюють це царство, їхні тіла покриті бронею з темного заліза, обліплені шипами та ланцюгами, які вони використовують для катування тих, хто наважується супротивитися. Вони безжально перетягують грішників по землі, змушуючи їх відчувати нестерпний біль з кожним рухом. У центрі Малболгу стоїть величезний чорний замок, подібний до велетенського мурашника, вкритого залізними кліщами, де знаходиться трон архидиявола цього кола – Гласії, холоднокровної леді, втілення хитрості та жорстокості. Її крижане серце не знає жалю, і вона насолоджується кожним криком своїх підданих, плекаючи в собі їхні страждання, як вогонь, що ніколи не згасне. Сьоме коло Баатора – Маладоміні, царство руїн і безперервного розпаду, де все, що колись було збудовано, тепер перетворюється на прах і уламки. Це місце, де архітектура величезних, колись могутніх міст розбивається і падає, як величні спогади про минулі імперії, що занурюються в безодню хаосу. Тут панує відчуття незавершеності і краху. Ніщо не може залишитися цілим надовго. Вулиці, колись вимощені золотом, тепер перетворені на купи уламків, а кожна споруда розпадається на очах, ніби сама матерія цього світу повстає проти будь-якої структури. Мури обліплені мохом і гниллю, з них сочиться смердюча чорна рідина, яка забруднює повітря і землю. Глибоко під руїнами знаходяться шахти і підземелля, де полонені душі приречені на вічну роботу, намагаючись відновити зруйноване. Вони викопують камінь і будують нові мури. Але все, що вони створюють, незабаром знову руйнується. Їхня праця безглузда, адже Маладоміні – це місце, де нічого не може бути довершено. У повітрі постійно витає пил, змішаний з запахом гнилі і розкладу. Тиша тут відносна, її лише зрідка перериває гучний гуркіт, коли чергова стіна або купол обвалюються, відправляючи все у вічний цикл руйнації. Небо вкрито щільними хмарами диму та кіптяви. Важкий задушливий сморід смоли та сірки пронизує знову та знову.
Править цим колом архидиявол Вельзевул, повелитель брехні і розкладу. Він живе в колосальному палаці, який постійно перебудовується, бо кожен його зал, кожен коридор і вежа починають валитися, щойно завершені. Вельзевул, який сам є втіленням обману і зради, постійно плекає плани на відновлення, але все навколо нього руйнується під вагою брехні та ненависті. Демони, що слугують йому, це чудовиська, з тіл яких сочиться гній, а шкіра покрита тріщинами й розривами. Вони, як і їхній володар, піддані вічному розпаду, їхні тіла постійно оновлюються, але розкладаються швидше, ніж можуть відновитися, створюючи вічний цикл болю і знищення. Сам час здається ворогом, знищуючи все, що колись мало значення. Це пекельна ода марності зусиль, місце, де надія будується лише для того, щоб зруйнуватися знову і знову, залишаючи тільки попіл і уламки того, що могло бути величчю. Восьме коло Баатора – Канія. Царство вічного льоду, безмовного морозу і холоду. Воно простягається, як нескінченна крижана рівнина. Навіть повітря здається застиглим у часі. Цей світ – втілення зими, яка нещадно забирає все тепло й життя, лишаючи тільки холодну порожнечу. Гігантські крижані утворення, які нагадують велетенські колони та палаци, вирізблені з льоду, що виблискують холодним блакитним світлом під смертельно білим небом. Усе тут, від річок до гір, замерзло в крижаних обіймах. Але цей лід не є простим. Він живий, здатний змінювати форму і навічно поховати всередині своїх холодних глибин тих, хто сюди потрапляє. По всій Канії розкидані уламки замерзлих кораблів і стародавніх конструкцій, які колись належали мандрівникам, котрі намагалися підкорити це місце. Шок. Їхні душі тепер вмерзли в кригу, приречені на вічне існування в прозорих льодових саркофагах. Їхні викривлені від болю обличчя можна побачити крізь крижані товщі. Морозний вітер Канії – це щось більше, ніж просто стихія. Він приносить із собою відчуття минулих гріхів, шепоче голосами тих, хто зрадив своїх союзників, сім'ю, друзів. Ці шепоти покладаються в розум, заповнюючи його підозрами та страхом. І кожен крок серед цього холоду здається мандрівкою вглиб власної свідомості, де темрява править балом. У центрі цього крижаного царства підноситься чергова величезна цитадель, цього разу з чорного льоду, але настільки холодного, що навіть торкнутися його означає випробувати біль, гостріший за лезо меча. Це резиденція архидиявола Канії Мефістофеля, найхитрішого і наймогутнішого з усіх правителей Баатора. Його трон висічений у льодяній горі, Король Ліч майже, яка піднімається вище за хмари. І звідти він спостерігає за своїм царством з вічним холодом у серці. Мефістофель – майстер запроданства і маніпуляцій, його володіння втілює його природу. Він володіє знаннями і мудрістю, але використовує їх для власних цілей, постійно укладаючи угоди, які завжди закінчуються вигідно для нього, а не для тих, хто шукає його допомоги. Його прислужники – це духи тих, хто зрадив інших у пошуках влади. Тепер вони назавжди залишаються в його крижаній пастці, приречені вічно служити. Дев'яте коло Баатора – Ніфелгейм. Ландшафт Ніфелгейму – це гори з чорного каменю та глибокі безодні ущелини, де звуки приглушаються до майже повної тиші. Темрява тут така густа, що, здається, її можна відчути. Немов холодні руки, що стискають горло. Нічого не видно, але відчуття присутності невидимих сил навколо змушують серце битися швидше. Це місце безодня, де час не має сенсу. А все, що колись мало значення, втрачено в темряві. Душі грішників, що опинилися в Ніфелгеймі, перетворюються на тіні і безцільно блукають в безодні. Вони позбавлені людських форм, стали лише відлунням своїх колишніх я. Їхні крики і стогін витають у повітрі, створюючи звуковий фон, який несе жах навіть найдосвідченішим мандрівникам. От немає жодних фізичних випробувань, лише безмежне страждання без усвідомлення власної втрати і безвиходності. А от, до речі, про позбавлення людських форм, які лише стали відлунням своїх колишніх я, от це дуже влучний вислів, який можна побачити, я думаю, навіть в реальному житті. Взагалі, пекла Баатора, вони дуже перекликуються із певними речами наших життів. Звісно, кожне пекло, воно визначено для своїх смертних гріхів. Чим гірший гріх по градації, тим більше ти отримаєш страждань. Ну тут ще, звісно, куди як попадеш, але. Давайте підбивати потрошку так підсумок, коротеньку аналогію та визначення ми з вами, друзі, провели. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Першоджерелом взагалі, як таким, різноманіття пекел являється божественна комедія Данте. Да? І зараз ми з вами також про це трішки поговоримо і порівняємо, в чому ж відмінність пекла Данте описаним і пекел в ДНД. Баатор зі своїми 9 колами є не лише уявленням про пекло, але й глибоким символом нашого власного життя, страждань і моральних виборів. Кожне коло – це унікальний світ, де панують нестримні пристрасті, зрада, ненависть, жорстокість, що втілюють наслідки вибору та дій, які ми робимо протягом власного життя.
Ці кола представляють не лише покарання за гріхи, а й обрану долю тих, хто відвернувся від світла, ну, якщо так можна сказати. Вони слугують нагадуванням про те, що навіть у найглибшій темряві завжди є місце для каяття та спроби виправити свої помилки. Тому важливо пам'ятати про наші вчинки, адже вони формують нашу сутність і можуть призвести до або спасіння, або загибелі. Баатор вчить нас, що навіть в умовах вічного пекла в нашому контролі залишається вибір – шукати світло або віддатися тіні. Хоча, звісно, в умовах Баатора зробити це набагато складніше, аніж за каноном від Данте. В божественній комедії душі, які блукають у пеклі, відчувають справедливе покарання за свої гріхи. Їхній біль – це відображення їхнього життя. Кожне коло є не лише покаранням, а й уроком, який вони повинні оволодіти. Тоді як, наприклад, у Ніфлгеймі все позбавлене сенсу. Немає виправдання, немає надії, тільки безмежний цикл страждань. Баатор, з іншого боку, є місцем, де розділ і жорстокість панують безконтрольно. Правлять тут не тільки архидияволи, а й власні страхи, які ловлять кожного грішника в свою пастку. Мефістофель з його холодним серцем і спостережливими очима, які все бачать, подає собі як той, хто пропонує угоди, але насправді заздрить усім, хто має хоч краплю надії. В Данте ж Бог – це не просто безособовий спостерігач, а активний учасник у покараннях, що надає сенсу навіть найбільш жорстоким мукам. Як і в божественній комедії, кола Баатора підкреслюють моральні вибори, але у своїй жорстокій красі вони нагадують про безнадійність у боротьбі з власними демонами. Тут немає покаяння, лише безсмертний відголос гріхів, які ніколи не полишать своїх жертв, або майже ніколи. Так, ці два світи зливаються в один. Божественна комедія відкриває очі на можливість спасіння, тоді як пекло ДНД вказує на невідворотність наслідків, заповнених гріхами. Це дві сторони однієї медалі, які з одного боку спонукають до пошуку моральної істини, а з іншого нагадують про те, як легко загубитися в темряві. А на цьому в мене все. Тема глибока та філософська. Можливо, порівняння були не найкращі. Тож, друзі, по-перше, дякую за перегляд. Віддячити автора за працю можна вподобайкою та коментарем. І, по-друге, цікаво почитати ваші думки. Чи здатна людина вибороти прощення? Та про важливість покаяння. Всім всього, миру, щастя, злагоди, добра. До зустрічі!